Сьогодні покажу вам нашу подорож у музей вікінгів у Stiklestad, одне з найважливіших місць в історії Норвегії. Саме тут 29 липня 1030 року відбулася вирішальна битва, битва при Stiklestad. Вона стала поворотним моментом в історії країни. Король Олав повернувся з вигнання, щоб повернути владу, але йому протистояла армія фермерів та місцевих вельмож. Битва була кривавою, і саме тут, за легендою, він загинув. Попри те, що битва була радше політичною, ніж релігійною, смерть Олава згодом стала символом християнізації Норвегії. Через рік після смерті його проголосили святим. Саме це дало поштовх до поширення християнства в країні. Церква заборонила старі традиції поховань у курганах. Тепер ховали в освяченій землі біля церков. І саме в цей період почали будувати перші храми. Зокрема, на місці смерті Олава з'явилася церква Stiklestad, яку ми теж відвідали. А ще ми дізналися, що гробниця короля Олава в Нідаросі, сучасний Тронхейм, стала важливим місцем паломництва. Туди їхали пішки й морем в надії на зцілення і прощення. Але музей – це не лише історія. Ми стріляли з лука, грали в ігри, добували вогонь і навіть обідали як справжні вікінги в великому дерев'яному залі з масивними лавами і факелами.
Фрея!
Brake, skål Thor!
Skål, Тор!
Odin, gudesterk i strid. La Odins sverd blandes med manneblod. Skål, Odin!
Skål, Odin! Дивись. Спали, походу. Дивися, тут птички оці.
Там було дуже атмосферно і затишно. Ми також заглянули в сувенірну крамницю і побачили багато цікавого, від амулетів до мечів. А в самій церкві нас чекала одна таємниця. Там є особливий камінь. Кажуть, якщо до нього доторкнутись і загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Звісно ж, я спробувала, але й найцікавіше, я знімала це на камеру.
І в той момент відео пішло дивними полосками. Звук є, зображення частково видно, але все миготить. Магія, збіг, не знаю, але щось у цьому є. Stiklestad – це не просто музей, це місце, де історія оживає. Тут можна відчути, яким було життя вікінгів, побути частиною їхнього побуту і краще зрозуміти шлях, який пройшла Норвегія від язичницької землі до християнської держави. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам цікаво більше про вікінгів чи Норвегію, чи норвезьку мову, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше. Всіх цілую!